Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, кожен із нас, думаю, відчував на собі таке почуття неблагодарності. І, за словами святителя Ніколая Сербського, це одно з найгірших, одна з найгірших гріховних рис людини, якраз неблагодарність, тому що він каже, навіть в порівнянні з тваринами, якщо тваринку навіть бездомну, там чи кішку, чи кота, чи там собачку приютити, накормити, то, як показує практика життя, така тваринка буде нам служити, буде вірна, буде завжди любити свого хазяїна. І от відчуття неблагодарності, коли кожен на собі з нас проніс його, то він розуміє, особливо, як це важко. Буває біда, що ми стаємо неблагодарними, і ми кому, у когось ці почуття викликаємо, це ще страшніша біда. І тому, якби сьогодні Євангеліє, яке звучало на літургії, воно саме про це. Про неблагодарність ізраїльського народу, якого Господь як маленьку дитину вів за ручку, проводив його через усякі катаклізми, виводив із єгипетського рабства, перемагав з ними війни там, де було, казалося, нереально перемогти, тому що сили були нерівні. Давав їм, коли був голод, манну в пустині, коли жаждали воду з каменя. Все це було. І Господь Ісус Христос, говорячи притчу про цих злих виноградарів, які ви сьогодні чули, Він її сказав уже в канун, можна сказати, свого страждання на хресті. І Він хоч якось хотів, але пробудити свідомість цих людей, які так упорно не приймали Його як Месію, не приймали Євангеліє Царства Небесного. У цій притчі Господь показує, що Господин – це є Бог, виноградник – це ізраїльський народ, ограда – це є той закон, який був даний на горі Мойсею, точило – це є то, та обіцянка Богу про Месію.
І оці всі речі, вони, казалось би, такі легкодоступні і легко мали люди сприйняти. І Господь показує Ізраїлю, еліті ізраїльській, що дивіться, що відбулося. Господь насадив цей виноградник і дав його, щоб управляли тим виноградником. І в свій час послав рабів, щоб, як і будь-який роботодавець, він да, хоче якийсь отчот від того, що він вложив, і хоче якусь прибиль. Нормальний роботодатель, як і Господь наш, він не хоче, щоб людина тільки все йому віддавала, правда? Він хоче, щоб і людина теж насолоджувалася від плодів трудов своїх. І отак само він і сьогодні цим виноградникам, він же не казав, все, що ви заробили тут, давайте все мені. Ні, то би був наш Господь дуже жорстокий. Господь хотів то, що як хазяїн, будучи хазяїн, щоб отримати якийсь свій прибуток. І що зробили з тими рабами господина? Каже Євангелія, одних убили, других побили. І от так зустрічали ті, що їм не належало. І вони рахували, що раз господин ся отлучив, значить його нема, ми вже тут газдуємо. Знаєте, таке буває десь і у світському житті, коли дай людям трошки влади просто, і люди, як кажуть, тіряють берега. Вони не знають, що таке досить, що є кругом того ж тебе живі люди, в них теж є сім'ї, не платять людям зарплату, чи обманюють їх, чи там ущемляють цих людей. Це дуже часто таке є. Або в іншому випадку роботі, який простий робочий, дай йому владу начальника, він починає із себе робити так, якби він власник того бізнесу був, чи там все його належало, він теж не рахується ні з людьми, ні з тим, хто його поставив на це місце. Оце таке відчуття неблагодарності, воно навіть на світській мові, воно і то противно і мерзко перед людьми. Не говорячи вже про духовні речі, та саме Євангеліє, воно нам несе духовну складову цього, цієї гріховності. І от каже Господь, що пошлю сина свого, це вже ніби прямо Господь у цій притчі показує, що Син Божий зійде на землю, а вдруг вони вразумляться і відчують, що не, не їм цей виноградник належить, а треба воздати від нього то, що вони заробили на ньому. І злі виноградарі, вони кажуть, уб'єм і сина, тому що він наслідник, і нехай і він загине.
І тоді Господь дає риторичне, казалось би, запитання тим, кому він цю притчу адресував. Самі собі винесіть вирок, самі. Що зробить Господин, коли прийде із цими виноградарями? І вони самі собі дають вирок, не усвідомлюючи цього, представляєте? Вони кажуть, злих злостю і погубить. А виноградник віддасть іншим людям, які будуть його доглядати і будуть у свій час приносити плоди. Представляєте, еліта фарисейська за декілька, <clears throat> можна сказати, за декілька там місяців до страшних подій на Голгофі сама собі виносить вирок, не усвідомлюючи цього. Да, Господь так і зробив, Він забрав у них істину. То, що вони були, казалося їм, що вони претендують на істину, і вони собі окупували істину, Господь дав її язичникам. І язичники і прославили Бога, і достойно прийняли цю істину, як показав уже Новий Завіт. І Господь, їй, закінчуючи цю притчу, каже їм слова, які у Псалтирі ми читаємо і які на кожній утренні звучать на початку утренні, що камінь, який пренебрегли строїтелі, саме ізраїльський народ пренебріг цей камінь, який символізував Христа, становиться во главу угла. І от то, що Ізраїль от, от, отвергнув, то потім стало новим углом і головною основою нової віри християнства. Тому <clears throat> ця притча, казалось би, зрозуміла, але ми маємо її максимально екстраполювати на себе. Тому що, понятно, Ізраїль не прийняв Месію, він неблагодарний, він, як кажуть, не хотів прийняти християнство Євангеліє, да, це все понятно. Но як це нас стосується? Сьогодні ми маємо собі у цей недільний день своє життя теж проаналізувати і сказати, що, Господи, що, як мене це стосується? Чи не я теж злий виноградар? Тому що ця притча, вона розкриває одну з тайн, можна сказати, чому люди не йдуть у храм, чому люди, багато людей невіруючих. Чого не касається благодать Серця тих людей, тому що оце почуття неблагодарності, воно відкидує взагалі всяку нужду людях у Бога. От дивіться, приведу приклад такий. От людина успішна, вона народжується здорова, слава Богу, здорові батьки, дають їй освіту, дають їй потім, допомагають їй з хорошою роботою, все прекрасно, все йде як по маслу. Да, є якісь там непорозуміння, але в цілому людина рахує себе успішною і щасливою. І у дев'яносто дев'ять і дев'ять випадків ця людина, вона забуває про Бога. Ще якщо батьки там капають на мозги, скажімо так, зі сторони, то ще, можливо, якесь відчуття, десь воно при скорбях якійсь процвітеться. Но у більшості випадків людина не нуждається у Богу. І це прекрасно показує нам то, що чому так званий цивілізований світ, він рахує, що церква, Біблія у більшості це архаїзм. Тому багато людей і непрактикуючих віруючих, да, вони кажуть, є якийсь трансцендентний Бог, та як вірили філософ, та як Гегель вірив, там е, інші, інші філософи, вони вірять в якісь надприродні сили, але якогось внутрішнього зв'язку із Богом, нужді в Бога в цих людей немає. І оце чувство таке, що все, що я зробив, особливо молоді люди цим страждають. Старші люди, вони вже набили скорбями шишки собі, вони вже так бояться казати, що все я. Це вже, знаєте, такі, Господи, прости за слово, вже моральні уроди, які вже у п'ятдесят плюс рахують, що все, що вони зробили, то тільки своїми силами зробили. Людина адекватна, віруюча, вона ніколи так не скаже. Вона буде завжди розуміти, що він сам нічого не міг би зробити, якби Господь не дав йому там хорошу дружину, хороших колег по роботі, там, чи взагалі окруження. Він розуміє, що не все в його силах було, була сила, яка йому допомагала. Так от, молоді люди особливо страждають на таке чувство неблагодарності, тому що вони рахують, що вони ся самі добили того. Вони самі все зробили, все в них все получає завдяки трудам, успіхам, непрестанній роботі, там, не знаю, дисципліні, які хочете якості. Так от, оце чувство неблагодарності, увага, вона рождає чувство невір'я потім.
І тому це спочатку нам треба, вже дорослим людям, нам самим, в першу чергу, з цим боротися, з тим почуттям неблагодарності, розуміти, що, що нам дав Бог, то ми маємо тим ділитися, ми маємо принести, якщо ми отримали здоров'я, той виноградник, то треба і допомагати іншим людям, особливо тим, хто не має здоров'я. Якщо да, отримали ми в нашому винограднику достаток, то маємо розуміти, що є люди, які живуть у малодостатку, і треба їм допомогти. Якщо отримали ми дар слова, утіши, і так далі, і так далі. Це всій дар, який ми отримуємо, який отримали ми здорових дітей, здорове майбутнє покоління, то треба благодарити Бога, а не виставляти у Фейсбуці кожну картинку. Люди безумні, я вам кажу, це безуміє двадцять першого століття. Хвалитися свою сім'ю. Це взагалі ненормально. Це навіть, я думаю, через років п'ять-десять навіть психологи поставлять цьому діагноз. Тому що, як показує практика, ті люди, вони нещасливі, що виставляють картинки. Тому що у них якраз відсутність внутрішньої гармонії в сім'ї і порождає їх іти назовні. І показати, ні, я щасливий, подивіться. А людина, яка істинно щаслива, вона не буде виносити, не треба, тому що є зависть, ніхто не виключав її. Особливо люди, коли горді, коли несмиренні, то зависть на них особливо діє, особливо, підкреслюю. Треба мати велике смирення, щоб устояти перед завістю інших людей, якого ми не маємо. Тому краще не піарити, є радость у тебе в сім'ї, благодари Бога. Тому що одиниці людей тобі сострадають у скорбях, одиниці, а майже нема тих людей, які за те порадують. Це є істина життя. Тому цим треба бути благоразумним і не робити такі дурниці. Тому, браті і сестри, <clears throat> будемо вчитися цієї благодарності в першу чергу Богу за все, що ми маємо. Ви дивіться, так наші розумно богослужіння устроєні, що кожне богослужіння, не говорячи вже про кульмінацію, про божественну літургію, починається словами «Благословен Бог наш». Тобто ми благословляємо Бога, благодаримо Бога. Найбільша служба наша тут, яка на землі Євхаристія, вона так і перекладається – благодаріння.
І дай Бог, щоб оце чувство в нашої молоді особливо, у тих, хто ще за оградою церковною було, щоб вони серед свого сім на двадцять чотири, що вони трудяться, учаться, молодці, прекрасно. Но вони відчували цю нужду прийти в недільку і сказати: благодарю, Господи. Тому що в більшості ми приходимо і просимо Бога: подай, Господи, здоров'я, сил, кріпості, розріши якусь ситуацію важку там життєву, а от прийти і просто за одну сьому, та де одну сьому, яку одну сьому? Одну, із одної сьомої ще одну двадцять четверту. Прийти і сказати Богу: слава тобі, Боже, це буде якраз і вимальовувати наш справжній образ наших, нашого християнства. Інакше це все не має змісту, якщо ми з такими почуттями не жиємо. Тому <clears throat> будемо цьому внимати, будемо боятися оцього почуття неблагодарності. Якщо воно до нас викликано, то будемо з терпінням переносити, а з нашого боку головне, щоб ми в інших людях іще не породжували і у Бозі оце почуття.